Голодний монстрик. Мама Зака була дуже рада бачити сина, коли приїхала забрати його з садочка. Зак був щасливий, день минув весело. Проте, коли вони сіли в авто, дещо змінилося. З'явився він. Далеко не вперше мама бачила таку картину. Маленький Зак перетворився на голодного монстрика. Коли вони добралися додому, голодний монстрик вирішив, що не буде мирно гратися. Він не вмів бути чемним. Він руйнував башти з кубиків і розкидав пазли. Але мама Зака добре знала, що слід робити. І невдовзі на столі з'явився смачний підвечірок. Мама приготувала його, щоб нагодувати голодного монстрика. Та голодний монстрик не хотів бутербродів чи фруктів. Він вимагав цукерок. Похитавши головою, Закова мама лагідно всадила його за стіл. Неохоче голодний монстрик узявся жувати бутерброд. І за мить, оце так, голодний монстрик зник. Згодом Зак разом із мамою хихотіли, згадуючи голодного монстрика. І Зак пообіцяв, він не дозволить голодному монстрику повернутися.